Так, всім привіт. дев'яте січня двадцять четвертого року отримав посилочку від Павлюка Андрія Дунаївці, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь. Ось. Павлюк Андрій Костянтинович, місто Дунаївці. От номер телефону його. Якщо цей, хтось має бажання, замовляйте. О, отримав посилочку. Е, сказати, довольний чи ні, скажемо, коли вони, такі слова скажемо, коли вони за, заплодоносять, будуть перші сигнальні плоди, то тоді, тоді, тоді це, тоді, тоді будемо знати. Перший раз його замовляю, коренева, ну, сильно там не буду вам показувати, бо ставлю на зберігання в погріб. О, ось такі сорта замовляю. Скіна, Сем, черешні, бузина, Сампо, Котен Канді, Тотем, Кодрянка, груша, Дабл Данді. О. Так що такі, тепер такі сорта будуть. Яблуня Єлена літня, такі, тепер такі сорта будуть на Волині. Всім гарних врожаїв, гарного дня. Будемо знімати ще раз для хейтерів. Хочу нагадати, що садівництвом тільки починаю займатися. О, хтось там що буде там критикувати, будь ласка. О, маю стійку психіку. О, так що всім гарного дня, гарних врожаїв, всіх з Новим роком. Будемо знімати далі відео, посадочка і, і звичайно, плодоношення.